Твій дідусь став натхненням для твого псевдоніму. Чому саме він?
То що він класний був.
Да?
Да, він жив довго, в нього було три жени, він кучу всього зробив, построїв дом там, дом там, у нього було кучу дітей. Вот. І він був класним художником.
Оу.
Да. Я хотів завжди бути похожим на нього. І <laughs> в один раз я жив з тьотєю, їй було 75 тьоті.
Угу.
Ну, коротше, дід старий, йому там за 90 було, коли мені там мало було.
Ого.
І, коротше, через це в мене там тьоті, там тьотя 75, мамина сестра, поняла.
А мамі скільки?
Мамі 40. 40?
А, ну молодець.
Да.
40?
Ні, не, підожди.
Вагітна у 16?
Ну, 77, 48.
Да, і моїй.
Угу. Да, я що-то, блін, пройобувався жутко в Харкові, як жив у тьоті. А вони переживали, а я забивав хуй. І я отак от просто так приходив чисто, поспав, пожрав, щоб ніхто не бачив, з'їбався.
Угу.
І я що-то проїбався, був у якоїсь дівчинки жив. Ну, не знаю, я мог десь пожити в другому місці, ну, типа тиждень, місяць не появлятися, а потім приходить. І тут я опять от проїбався, нікому нічого не сказав, і отак от появляюсь. І вона починає на мене орати: ти, сука, ти як дядя Вітя, блядь, ти вилитий. Я думаю, блядь, так це може хуйово бути похожим на діда?
Чому?
Ну, не знаю, ну, типа, больно людям робив. Ну, вона щось переживала.
Ну, а BRYKULETS — це його фамілія, да, прізвище?
Угу. Да. Ну, він класний тип.
Тобі подобалось з ним проводити час?
Да. Ну, я мало з ним часу проводив.
Мало?
Угу.
Ну да, вже тоді виріс.
Да, ну і в нас взагалі там сім'я така, що ніхто ні з ким не дружить.
Та ще. Да?